Податківці планують стати корисними для населення і припинити лякати перевірками. Державна фіскальна служба України із органу контролю перетвориться на службу надання послуг. Про реформи у відомстві нині звітував голова служби Роман Насіров. Зокрема, територіальні податкові інспекції стануть сервісними офісами, які не провадитимуть перевірок і не контролюватимуть платників податків, а лише надаватимуть послуги. Також у відомстві самостійно заходилися боротися з корупцією. Для цього розробили спеціальну програму. За словами Насірова, результатом антикорупційної програми вже є 179 порушених карних проваджень проти посадових осіб відомства.
Погоджено реформу спрощеної декларації, електронні сервіси для платників. Вперше в історії служби ми почали глибоку адміністративну перебудову. Це великий крок, який дає нам змогу до кінця року зробити правильні зміни по функціонуванню, а також зменшити кількість працівників в Державній фіскальній службі вже на 20%.